п'ятсот третій день в Канаді, двадцять дев'яте, тридцяте, двадцять четверте. двадцять дев'яте вівторок, ага, ще середа, четвер, ще трошечки і кінець місяця. Сьогодні, сьогодні класний вівторок, е, в голові зараз новий переїзд і всяке таке. Зранку я встав, ніби нормально, трошки не виспався, як завжди. У-у-у, але нормально. Коротше, я встав, зібрався, пішов до себе. Ні, пішов я перше в офіс зайшов. Щось я там забув. Зустрів шефа, коротше, ми з ним розговорились, я повидруковував накладні. Він е, вирішив знайти. Е, в кожній будівлі є оці зливні труби, і до них є вхід з якогось поверху. Він е, передзвонив всі компанії, які там будували, то його знайомі. І цей знайшли на дев'ятому поверсі, вже аж потім він мені сказав. Але воно в стіні. Треба провалювати стіни, шукати, де цей вхід, щоб почистити труби зверху. Не відкривати знизу, вода буде стікати, а іменно зверху є вхід, так що це можна буде зробити нормально. Отак. Я видрукував накладні, пішов до себе на четвертий, попили ми кави, посиділи. Всі поприходили, знов та сама ситуація. Рамадан пішов з пожежною безпекою, оце перевірку робити. А я заявки закривати Сем, Семові кажу: Сем, ти сьогодні йдеш фарбувати квартиру, одну таку цікаву квартиру, Алекса бери з собою і підете разом. Ну, Алекс там буде ремонтувати, квартира реально була така понищена. І двох людей там якраз ідеально. Один ремонтує, другий фарбує, а я пішов заявки закривати. Знову ці от ланцюжок був порваний, батарейки поміняти в смок-детекторах. До речі, в одній з квартир через вікно, тут вікна відкриваються так як в мене, залазять жучки оці з крапочками червоні. І вони от, йому не подобається. Ну, залазять, бо запах, це індус. Смачно готує, значить. І я запропонував йому включити озонну машину завтра, озонову машину, і оце все потравити трошечки. Освіжити квартиру заодно, і я думаю, та зима вже їх не буде. Вони скоро вже закінчаться, тож таке. Е, далі. Та що, пішов на обід, перед обідом. Я ще зайшов в телефон, заходжу, дивлюсь, і стіл такий, як в мене. От, е, от такий от в мене стіл. І він, ну, такої форми. Ці тумбочки, що внизу, їх не було. Це я доставив. Але мені, я думав, що той буде кращий. Ну, він в кращому стані, там той в кращому стані, але він коричневий. А в мене все в такому чорно-білому стилі. І я от тепер не знаю, тут в мене тумбочка, ще принтер, ще столик маленький чорний. Цілий куток такий.
І я от не знаю, точно такий самий, все дизайн, ніжка, тут ще поличка в ньому є, але він коричневий. Він такий каштановий колір, і я його, я за ним поїхав, бо він тут в даунтауні біля мене. десять хвилин їхати е, по світлофори. Але він просто колір. У мене ліжко під колір дерева, тумбочка під колір дерева. І я думаю, що він впишеться, бо в мене буде ще один столик під колір дерева в новій квартирі. Тому я поїхав його забрав за десять доларів. Я знав, що його не важко розбирати, відкрутити отут одну металеву планку і ніжку, і залишається дві половини. І я так і виніс його двома половинами, запхав машину двома половинами і все. Він що в машині стоїть в мене. І крісло в мене чорно-біле, блін, я, напевно, цей стіл собі все ж таки залишу ось цей. Але той теж, теж класний. <laughs> Я поставлю два в квартирі і буду примірятись. Ой, багато роботи. Лампочку відкрутити, поміняти, діри в стіні заробити. Ну, це вже не проблема, діри я зароблю. Нові діри зробити в новій квартирі. Ох. Ах, отакі от справи. Е, та. Так і буде. Так і буде. По... Перше поїхав, забрав стіл, приїхав, поїв. Поговорили ми, Артур сьогодні вдома, посиділи ми з ним, поспілкувались. Він якраз потім пішов на бігову доріжку, бо він сьогодні до школи вже поїхав. А я, а я тридцять вісім, ще за двадцять, ще купа часу. А я зараз буду збиратися. От. Пішов я ще допоміг хлопцям, а, дві квартири поправив, там треба було підшпаклювати дірки. Хороші дві родини з'їжджають. І я їм там допоміг. Зашпаклював, дещо підшліфував, одним двері підрихтував. Вони виїжджають, і вони їдуть зовсім в іншу країну, і їм багато речей не треба. І віддали мені набір кухонний, там тостер, тостер oven Air Fry, така штучка. В мене є просто тостер oven, що як мікрохвильовка виглядає, але там ставиш, можна запікати. А там ще є Air Fry. Я ще тим не користувався, його забрав, але не дивився. Ну і ще там щось мені подавали. Посуду, такі от речі. Дощечки класні для дизайну, цілий набір. Маленький, більший і ще більший. Ну, такі от дрібнички. Коврик під, під ноги перед умивальником ставати в мене тут є, і я цей залишу тут, а візьму собі вже там той їхній. Чайник, електро. Отаке от. Ну і я їм допоміг заодно. Тож таке. Завтра вони виїжджають і все. Далі. Далі, далі, що? Нічого далі. Далі все спокійно.
Прийшов додому, зараз е, поїв смачно, як за... Я хотів сьогодні смачненького. Я своє улюблене зробив. Картопелька фрі. Ну, вона не картопля фрі, обсмажена картопля. Air fry. Я, до речі, її робив без олії зараз. Я думаю, що ж вона така суховата була, але я соус мав. Е, але вона все-таки вийшла хрустяща. Кубиками ріжу, щоб була зі всіх сторін обсмажена. Е, хліб з беконом сьогодні зробив. Я все ж таки купив, в мене є оцей сир пармезан, але він до хліба ніяк не підходить. Він не плавиться так, як би мав. Він з сиром, з макаронами він нормально буде, спагеті. А от з канапкою найкраще гауда, підкопчена гауда. І в мене є дуже класна терка, яка дуже-дуже дрібно нарізає. Він падає і зразу плавиться, ще в повітрі. То я собі зробив три куска бекона, є два яйця всередину, великий кусок хліба, я то смачно поїв. Смачно поїв і все. Зараз е- передіваюся до школи. Школа. О! Поголити. Школа, потім піду побігаю. А, я ще знайшов е- одіялко з підігрівом. Було в мене в Україні таке, в мене тут на ліжку зараз сіреньке, отакого кольору, але воно з підігрівом. І хочеться, я люблю деколи, коли в тепле ліжко лягаєш. Я його стелю під всі простині, прямо на матрас. І просто включаю перед тим, як йду спати. Ліжко вже теплесеньке, залізаєш під теплу ковдру і все. Просто зразу вирубуєшся. Бо деколи, коли залазиш з холодними ногами і чекаєш, поки ноги нагріються, бо інакше не заснеш. А так в тепле ліжко заліз зразу моментально. І я люблю таке, треба буде поставити. Я не знаю розмір, але воно тридцять доларів коштує і дуже хороше. Я думаю, що я його залишу назовні. Я хочу ще одне собі купити, але таке велике. Квін, щоб було реально на все ліжко, і було ліжечко таке собі з підігрівом. На тому спати цілу ніч з підігрівом то ні, а так типу, просто щоб підігріти, то так. От. І все. То я маю поїхати після дев'ятої. Зараз мають ще приїхати до мене забрати колонку цю, що вода, вода псикає ще, і покерний набір. Вони трошки запізнюються, то я їм залишу біля дверей. От, приїдуть, заберуть. Гроші сказав, щоб залишили в сумочці на клямці. Так і буде. Ем, все, буду я збиратись до школи. Па-па.